Подільського екологічного осередка, е, прізвище Муляр Михайло Броніславович. Е, Готуємо отакі сухі борщі, і накормили і відправили бойцям сто вісімдесят тисяч борщів. Зараз є заказ на сто тридцять тисяч сухих борщів. Прошу надати до допомоги, як хто може чим допомогти. Особливо потребуються великі кошти, бо електроенергія дуже дорога, один кіловат вісім гривень. А в місяць я оплачу за електроенергію до тридцяти шести тисяч гривень. А остальное треба покупати і жир, і томатну пасту, от, до цих борщів, і буряк, моркву, цибулю, от, сіль та інші спеції. Цей пакетик кормить дванадцять чоловік. Готується він буквально півгодини. Тут все є, крім води.
Перемоги.
Я дуже дякую за допомогу. Надіюсь, що знайдуться люди, які зможуть допомогти нам.